Друзі, мої вітання. Я сьогодні, можна сказати, в себе на ставку. Ну, як в себе. Я тут живу три кілометри. Це є Черлянський став великий. Сьогодні в мене така незвичайна рибалка. Вирішив я половити карасика. Правда, він тут невеликий такий. Так розумію, грам вісімдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят. Деколи люблю таку рибалку. Прийти, відпочити. Ну, але кажуть, що є карп. Різний є. Я вже одного зловив десь такий грам шістсот, але кажуть, попадається і два кілограми, два з половиною, півтора. Тобто є, але є ще й дрібніший, по двісті грам, різний є. Ну, треба сидіти, пробувати ловити. Хотів їхати на Прилбичі, але передумав. Щось не було настрою в мене туди їхати. Хотілося мені половити на поплавочок. Люблю, кажу, деколи таку рибалку. Озеро тут, ну, воно величезне, але місць для рибалок не дуже багато. Тут дно таке, такий мул, що, ну, сантиметрів сімдесят, як де. Озеро не глибоке, глибина метрів, кажу метрів, сантиметрів від шістдесяти і десь, ну, вісімдесят до метра це максимум, напевно. І то не факт, що є. Ну, після дощів, можливо, і є. <clears throat> Зловив я вже пару карасиків, не знаю, певно, штучок вісім. Щось зараз не дуже клює. Говорю тихенько, бо тому що тут сусіди сидять. Такі місця, кожних десять метрів хтось сидить. Е- на рахунок попереднього відео, там де йде розіграш. Я казав, що буде двісті п'ятдесят підписників і я комусь подарую приз. Але наразі є лише двісті вісім. Прошу вас підписуватись, писати коменти і вигравати приз. Це і попереднє відео з Прилбич. Тому не забувайте, приз хороший, мені підписка потрібна і думаю, вам приз так само потрібен. Місця тут дуже мало, я не знаю, як тут знімати все, якщо чесно. Ну, буду якось пробувати.
Тут пес в мене є, він так гавкає постійно. Тут трошки перестав, я думаю, запишу я якийсь вступ, щоб був. Ну, постараюсь вам знімати, що та як. Кормушечки я тут ставлю сорок грам, дуже-дуже легесенькі. Бо тому що я кажу, тут намул дуже сильний і тут ще й не тільки намул, тут ще й трава є. Воно так, якщо ставити вісімдесятку, то воно зразу туди впаде і, і все, і покльовок не буде, скоріш за все. Тому сорок грам, щоб воно так лежало зверху, і рибка могла підійти і знайти. Ловлю я сьогодні на фідера на кукурузу тигровий горіх. Тут просто риба звикла до кукурузки, тому щось клює. Тому я вирішив замішати саме такий. Я тут колись ловив на кукурузу постійно, але на вудочку, в камишах, там далі, але там вже місць немає, все заросло, ніхто за тим не доглядає. Ловили ще з дороги, отам, з дороги дуже гарні місця, але там забороняють ловити, тому що коли тривоги приїжджають машини з кулеметами і шахеди вистежують. Сьогодні були ті тривоги, не знаю, певно, раз вісім взагалі. Спання не було. Тому чекаємо якоїсь покльовочки більшої і буду включатися. На щось маленьке, ну не знаю, що там на маленьке включатися. Подивимось. Ну, так з рибаками поговорив, то вони ж тут були кілька раз. Казали, що кожен мав якусь велику рибу. Ну, подивимось, як воно буде. Тяну якусь рибку, яку не знаю. Точно не дуже велике, але хоч щось. Ще зловив пару карасиків, вже такі більшенькі трошки, грам сто п'ятдесят. І зараз якийсь коропець невеличкий. Зовсім <laughs> невеличкий. Не знаю, скільки він має, пів кілограма, напевно. Так.
Ну, що маємо, то маємо. <laughs> Риба тут, звісно, здоровенна. Аж страшно, якщо чесно. Ну нічого, чекаємо на більше. Добре. У нас знову покльовочка. Знову, напевно, такий величезний, як минулий. А може й ще більший. Тут така риба клює, що до неї навіть вставати не треба. Ну, мені так розказували, що є два кілограми, два з половиною. Ой, і там же клює. Да. Да-да-да. Як то кажуть. Отакий він гігант. Я вже замішав кальмар-мотиль. Щось смердюче. Може, може щось більше підійде, бо то солодке щось таке взагалі. Неймовірна риба. Та? Отак то. Ви думали. десять-дванадцять кілограм. п'ятсот грам. Ой-ой-ой. Поки я їздив в магазин, в мене сталася покльовочка. Але він десь завів камиш. Навряд чи я його звідти виведу. Так я і знав.
У нас якась клювачка знову. Тож невеличке знову. Ну там той, що я їздив в магазин, коли я прийшов, то там щось було таке побільше, однозначно побільше. Просто поки камеру включив, він завів туди мені очерет, і я вже нічого не міг зробити і обірвав. Теж якийсь трошки побільший. Такий грам сімсот, напевно. Такий. Так, там щось поплавок мій десь пропав. О! Пропав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. У нас ще один малюк. Де та велика риба два кілограма? А де вона є? А хто її знає?
Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Давай. Ось такий тут карась. Ну, це з таких більших, бо то є ще значно менші. Заковтнув конкретно. А тут двоє під камиші кидає, під рогіз близенько. Бо там далі взагалі дрібний клює. Щось погано почав клювати. О, знову. Опана. Тоже такий більшенький. Я одного зловив на фідер десь грам триста п'ятдесят. Даю два опариша, гачок малесенький. Хочу вам ще сказати, що от я замішав Squid Bloodworm, я зловив тільки одну рибу. Щось воно не дуже клює. А от кукурудза тигровий горіх клювала добре. Я замішав зараз кукурудзу тигровий горіх. Будемо тестувати. Чи то в прикормці справа, чи то просто риба вже не дуже активна. Зараз вже буду перезакидуватись. Мікс настоявся. Добре, йду я перезакидуватись. Щось у нас там клюнуло. Що воно у нас там клюнуло? Карасик. Тут на попапчики такі карасі клюють сто п'ятдесят — двісті грам.
Кажу, тут такі маленькі карпі клює по триста-двісті грам, я щось такого ще тут не бачив, правда? Хлопець був, то казав, що минулого разу. О, от отой двісті-триста грам. Якраз я сказав, що вони не клюють в мене. Якраз клюнув. Хлопець сказав, що минулого разу був, то файно клювало, то що зараз то взагалі не клює, він сказав. Ловив два з половиною, півтора кілограм. Що зараз не клює. Принаймні він нічого ще не зловив. Йду я перезакидуватися. О, монстр. Монстр карась. О. Ха. Такі також попадаються. Ну, загалом таких десь штук. Штук п'ятнадцять-сімнадцять таких по сто п'ятдесят-двісті грам має бути. І маленькі теж є. А що ще на поплавочок треба біля берега? Я на поплавок, якщо чесно, получаю значно більше задоволення, ніж на фідера. Постійно в увазі, постійно сконцентрований. А на фідера закинув, на розкладушку розтягнувся і лежиш. А тут дивишся за тим поплавком, інтерес. <laughs> Що, таранки не робимо. Збираюсь їхати десь відпочити з дітьми. Під пиво. Саме то. О, тільки закинув, воно зразу. О, перша плотвичка.
Зараз приходиш якесь пиво випити. Карасик на долоню. сорок гривень. <laughs> Стоїш і дивишся на них, ну люди добрі. Яких сорок гривень? За що? А що, продають, люди купляють. Тут собі наловив, засолив і смакуєш з півасиком. Ось таке відео, напевно, коротесеньке зроблю. Знімати оце, як той карасик клює. Такий собі інтерес. Той карпік дрібень, дрібосенький, теж такий собі інтерес. Ну, але була одна покльовка великої риби, відносно великої. Там було точно, точно за півтора кілограми. Але то поки включиш, поки знімеш, то все і в курчі. Мені треба було перше його вивести, а потім вже включати. А я щось навіть не подумав, що таке може бути. Ну нічого, сидимо, відпочиваємо. Я сюди дуже часто колись ходив, як починав рибалку, я постійно був тут. Тут карп був більший, він такий був кілограм, кіло двісті, півтора. То що років десять тому було. Інтересно було, але то все було на поплавок. Ніяких фідерів, я ж навіть не знав, що таке фідер. Поплавок в кущі, кукуруза. Ну, зараз власник змінився. Та, в принципі, і там той же теж почав так малу рибу запускати. Ну, він вирощує її і продає, так розумію. Оцей маленький карпік, що я його випустив триста грам, то він вже буде весною. Ну, грам, певно, сімсот він вже буде. Тут риба швидко росте, її не годують. Природного харчування дуже багато. Мотиль, п'явки. Не знаю, кому інтересно, їдьте, пробуйте. Кому інтересна така рибалка. Карасики, такий карпік. Ну, може повезе і зловити щось більше. Тако відпочити душою з поплавочком саме то. Та хотілося б, щоб більше карась клював, ну але які є. Тут неможливо укрупнитися.
Зранку він краще клював і більше клював. Такий по, по, по сто п'ятдесят грам клював, такий поза ладошку. Ото, що я казав, що я замішав Squid Bloodworm, що воно щось не клювало, замішав я кукурудзу тигровий горіх. Та сама ситуація. Зловилося щось два карася таких більших, по грам двісті. І все. І отой карпік. Наступні вихідні я їду відпочивати. Може, серед тижня я десь вирвуся на якесь озеро таке на день. Щось познімати. Бо я дві неділі не знімав, у мене в дитини випускний був. Потім я збирався їхати, колега відкривав бірсет. Трошки набірсетився, і я не ризикнув їхати. Ой, яка склювака, ото карась. Взагалі перестало клювати. Блін, знову зачепив. Знову зачепив. Попапчики такі більший карась клює по сто п'ятдесят — двісті грам. Такі о. Карасик, карасик, куди ти ідеш? То такий на таранку якраз. І знову у нас карасик. Ось такі тут карасики клюють. Більше долоні такий. Ну, що я вам скажу, ну воно зовсім не клює. Взагалі. Ні на що. Навіть карась не клює. Ото якась одна покльовка за годину. Якийсь карасик. Там десь дощ далеко падає. Мене, напевно, що мене. Може, ліпше, хай би, хай би трошки впало, напевно.
Ось такий карась непоганий. На таранку то що треба. Такий. Перше клювання за годину. <laughs> Ну що ж, риболовна сесія закінчена. На годиннику десь пів четвертої, може третя. Вітер почався, якийсь дощ почав накрапати, я вирішив зібратися і поїхати. Великого я нічого не зловив. Одна покльовка була велика, відносно велика десь. По відчуттях півтора-два кілограми. Так, от такий карпік. От такий п'ятсот-сімсот грам. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, здається, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість карпіків. Ось такий карась один більший. Ось такі карасі. На таранку буде якраз. Не знаю, скільки тут загалом. Скільки? Кілограм, певно, вісім, десь так. І маленькі отакі, різні. Дивіться самі, хочете їхати сюди, їдьте. Якщо вам така рибалка до вподоби, підписуйтесь на канал. Ще раз нагадую про відео, яке е, останнє я знімав, там проводиться розіграш. двісті п'ятдесят підписників треба набрати. І я комусь з вас подарую приз. Там все відео сказано. Тому підписуйтесь, вигравайте гарний приз. Наступна рибалка, не знаю, може серед тижня попробую десь вибратись, якщо вийде. Відео таке трошки коротеньке, напевно, буде, бо так багато нічого і не зняв. Не було що знімати, то така рибалка була. Більше відпочинок на поплавочок, аніж якісь такі, так сказати, якісь такі, як я завжди люблю за трофеями їздити.
Е, Знизу будуть посилання на мою продукцію, телефон, е, посилання на групу. Пишіть, дзвоніть, питайтесь, все вам розкажу. Ціни дуже хороші. Ну, люди кажуть, що тут є більша риба. Мені не вдалося зловити сьогодні більшу рибу, на жаль. Все, до нових зустрічей. На все добре.